Дорога стара, терміни нові. Біля ліцею номер 2 тривають ремонтні роботи міжквартального проїзду. Їх відновили вперше від початку повномасштабної війни. Проект розробили ще у 2018 році. У 2020-му його коригували, а у 2021-му розпочали ремонт. Проте це ще не всі зміни.
Депутати побачили, яка ну, поки що це покриття на краще, і при коригуванні проєкту у 2023 році запропонували замінити також асфальт на плитку. І тому то, що було зроблено у 2021 році, ми вже закінчили то покриття асфальтом, все інше, то, що між садочком та школою до проспекту до Григорівського десанту, буде виконано і само в плитці.
Наразі будівельники поклали два шари асфальту, відремонтували бордюрний камінь, проклали електрокомунікації та майже завершили земляні роботи. З міського бюджету виділено 16 мільйонів 101 тисяча 640 гривень. Підрядна організація ТОВ «Югстройкомпані».
Я впевнений, що ми в цьому році все закінчимо. Нове починати не будемо, напевно, а це те, що ми почали, ми завершимо. Тому що сьогодні треба буде відраховувати кошти і для військових, для військової частини.
Конкретного місяця завершення робіт посадовці не називають, проте запевняють, що це відбудеться цього року.